Бурундукрафт, з вами Ігри ТБ Майнкрафт. Ну і зараз, як ви зрозуміли, у нас буде ще топ-3 текстурпака. Затягувати спочатку не буду, ну ми зразу починаємо. Зразу активовуємо текстурпак під назвою. Ну, це в нас третє місце. Gem версія 2.16x. Зразу говорю, два текстурпака я взяв у одного блогера, Rasterplay, вроді би. Вот, але не оцей от. Оцей от я сам знайшов. <clears throat> Десь. В п'ятій точці світу. І граю я вже на версії на. Граю я вже на версії на. Угу, так. Граю я вже на версії 1.21.72. Ну і, в принципі, як завжди, на Atlas клієнті. Заходимо на сервак. І будемо зараз грати в Skywalk. Подивимось перше, що додали, як там на зброя змінюється, ну і то все інше. Так, ось ми зайшли. ХПшки і холод у нас в виді емеральдів. Плюсик у нас. Дивіться. Якась текстура плюсика не така. Стає червона якась. Ну, але так то плюсик отакий от біленький. Також кнопка F5 ніяк не змінюється, тому що це, ну, взагалі, на стару версію. Ну, а взагалі чат теж якось міняється. Добре. Давайте зараз зайдемо на Skywars і побачимо, що в нас там по зброї, ну і по-іншому міняється. Ой, блін. Тут донатір зайшов. Зайшов гребаний донатір. А я ще й з ним в катці. От кінець, ну, походу. Яким чином вигравав? У мене всього 32 перемоги. Боже, яка то фігова статистика. Який то фіговий level, блін, дев'ятий. Ладно, треба радуватись своїм левелом. Добре, що хоча б не перший. Коротше, текстурпак раджу. Вроді би нормальний, як для мене. Тільки от буває путаєшся, що. Ну, що. Я не розумію, чи то мені другий раз підряд не дають залізного меча, або я просто його знайти в себе в інвентарі не можу. Чо він такий баганий? Свали звідси. Зараз. На пьорці тепехнувся.
Давайте цю фігурку добудемо. Ніфіга. Діамантові штани.
Улетаю на Гаити.
Що це було, блін, таке? Щось у нас, друзі, не виходить нормальну катку зіграти. Давайте ще раз попробуємо. Я не можу зрозуміти, як відрізняється діамант від лазуриту. Ну, з діаманту не може випасти книжка, альо. Цьому я вдячний. Я не можу знайти діамантовий меч. Знайшов, блін. Все, коротше, я алмазник на центрі. Чогось мені не хватає. А! Без штанів алмазних. Без штанів алмазних бігаю і думаю, чому в мене не повна броня? Ні-ні, чел, мене отак от закрутити достатньо можливо, але важко. Ну, я його прикончив. У нас є зараз шанси на перемогу навіть. Буде жорстоке ПВП. Ну, більше він гелікоптер. Гелікоптерів важко. Ай, він, походу, і гелікоптер, і професіонал одночасно. Блін. Ну, гелікоптер, в принципі, і є професіонал. Ну, я постараюсь його винести. Давай. Є! Сюди. Ну, у нього штанів не було. Тому, ладно. Перше місце. Що ж, друзі, переходимо до наступного текстурпака. Що ж, друзі, в нас друге місце. Це текстурпак Bed Wars версія 2.32x. Цей текстурпак я взяв у Растерплея. Ще раз, ну, кажу, посилання на його канал буде в описі. Заходьте.
Просто я не хочу, щоб мені зараз писали: "Це не твій текстурпак". Я знаю, що таке може бути. Хоч мені це ніколи і не писали, але знаю, що таке може бути. Все, заходимо на сервер, ну і зараз будемо перевіряти його. Так, друзі, ось ми вже і на сервері. У нас тут отакі от зразу прикольні ячейки, сердечки, голод. Верхні кнопки знову міняються, ну і знову йдемо на скайвик. Що він робить? Коротше, друзі, давайте я хоча б його приб'ю. Тому що алмазників я вже точно не вб'ю. Так, добре, я подумав, що алмазник зараз до мене побіжить. Цього мені не треба. Я насправді дебіл малолетній. Ти малолетній дебіл. <laughs> Вот хто ти. Боже, я просто виніс. В нього була пьорка. Піпець. А це що? Заряд полум'я. А, прикольно. От, він тут виглядає так. Я професіонал. Я такий професіонал, що ти таких професіоналів в житті ще не бачив. Ти бачив? Ти бачив, що я зробив? Ладно. Я зараз це вже зробив. Просто як дебіл якийсь. Ладно. Переходимо до наступного текстурпака. Ну, в принципі, я вже продемонстрував цей текстурпак. Ну, ми переходимо до першого місця. Коротше, пацани, наступний текстурпак у нас TLT60K. Але от я не розумію, з якого фіга тут знак оклику. А. Якесь оновлення, коротше. Не знаю, зіграємо без нього. Тут у нас додається отакий от ПКшний трохи інтерфейс. О, тут все добре. Йдемо на The Hive, ну і будемо плеяти в Skywik. Skywik, Skywars. Ось ми і зайшли, і в першу чергу, що я бачу, знов хпшки, інвентар, кнопки. Ну, все по стандарту. Цей ресурс пак я теж взяв. Ну, як я називаю, текстурпак у Рестерплея. Ссылку не дам. На його канал заходьте, там заходьте на посилання. Я просто сказав, кого я взяв, і все. Тут вже когось кіляють. У мене вже іде ПВП з пацаном. Чо? Я не знаю, як він це зробив. Але в мене стрибок не натискається.
Ох, зря я туда
Якась фігня.
Улетаю на Гаити.
Перепутав її з іншим блоком, блін. Какашка. Грьобаний. Я врятував якогось чела, але я в цьому не дуже впевнений. Короче, зараз пехаюсь просто з цим пацаном. Я не знаю, я по ньому попадаю вроді би як. А вроді би як і він по мені попадає достатньо сильно. Він впав. Ой, блін! Та що ж це за нашествие алмазників? Що ж це таке, блін? А я забув, що в мене пьорки нема, блін. Я чуть не побіг на пустий міст. Все. Всього хорошого. І зараз впав як лох. <laughs> Ладно, друзі, я вам показав ресурс пак, 2 кіла зробив, в принципі. На цьому я буду закінчувати. Отакі от у нас ресурс паки Отаке от ржачне відео получилося там, де я впав по мільярд разів. І особливо оце от. <laughs> Ладно. Всім дякую за перегляд. Ну, і всім па-па.